Вітаю, друзі! Щодня українську владу стрясають скандал за скандалом. Як не крути, але як не САП, то НАБУ, як не Верховний суд, то Банкова, як не Банкова, то Міноборони. Ну, по гарячих слідах про мільярди, які не повернулися, були перекачані на закупівлю озброєння, ні озброєнь, ні мільярдів ніхто не бачить. Але тут от гаряча історія, яка, до речі, кілька місяців не зникала із шпальт різних видань. Тобто в Київраді є такий депутат від «Слуги народу», і, кажуть, дуже близька до Єрмака людина, Владислав Трубіцин. От його САП і НАБУ обвинувачують у хабарництві, і там, по-моєму, мільйон доларів фігурував. От тут така, от є така війна, комусь війна, комусь мільйон доларів. Отже, цей Трубіцин двічі не з'являвся на засідання Вищого антикорупційного суду. І тринадцятого травня двадцять третього року виїхав за кордон у напрямку Польщі на підставі листа від очільника головного управління Кирила Буданова, про що повідомляють журналісти проекту «Схема». Ну, уявіть собі, що цей е, слуга, прости господи, наслужив собі на шістсотий Мерседес і е, ну, не міг же він якоюсь е, смердючою електричкою поїхати за кордон, коли він, в нього хабарі по мільйону літають туди-сюди. Отже, він на шістсотому Мерседесі перетинає кордон. Уявіть, що думати полякам, які вишкрібають останню копійку на допомогу Україні, коли дивляться, як на шістсотих Мерседесах піжони на зразок Трубіцина розкатують по Польщі. Ну, що тут говорити? Тут просто історія, так би мовити, дуже схожа на те, як деякі представники України по Швейцаріях і по Віднях понаганяли купу машин з українськими номерами. І це машини не ті злиденні, на яких їздять європейці для вузеньких європейських вулиць. Це, як правило, такі гаргари на колесах з двигуном не менше трьох літрів, а краще шести, ну і тому подібне. Тобто ми вже знаємо ці історії під час війни, коли в Шамоні п'яний гульбан влаштовували, теж там дорогі машини на українських номерах. А прості обивателі Європи скидаються по одному, по два євро на допомогу Україні.
Ну, отже, питання не в понтах, питання в тому, що Трубіцин просто втік від правосуддя. Хто б там що не казав, але чому людина, яку, по суті, на яку заведено купа справ, спокійно перетинає кордон? Мало того, ця вся історія обросла ще одним. Ну, тобто, знаєте, в нашій влади якось так виходить завжди, як у більярді. Щоб забити кулю в лузу, треба її підбити іншою кулею. Тобто, як підбили, підбили історію з Трубіцином? Виявляється, Трубіцин виїхав за кордон за листом керівника головного управління розвідки Буданова. І виявляється, що в той лист було вписано ще п'ять осіб. А потім з'являється інша інформація, що е, по суті текст листа було сформульовано і видруковано на пустому бланку Головного управління розвідки. Уявляєте? Гуляють по країні вільні бланки з печатками за підписом керівника ГУР. Ви собі не уявляєте, що це таке? Як мінімум, це тягне на службове недбальство. Під час війни це невідповідність займаній посаді. Невідповідність займаній посаді. Хтось проводив розслідування, яким чином порожній бланк опинився у Трубіцина. І чи є оригінал цього листа, ну, тобто копія цього листа у самій ГУР. Дивна дуже історія. Хтось тепер гарантуватиме, що Трубіцин поїхав слід, чи, що Трубіцин поїхав не тим самим слідом, що поїхав Портнов. Поїхав Шевченко, нагадую, голова Нацбанку. Зараз з'явилася дуже мила інформація про те, що Держдеп С Ш А попросив Віктора Андрійовича Ющенка зробити аналіз діяльності Нацбанку за останні три роки. Я думаю, що це дуже важлива подія, тому що, по суті, дійсно Віктор Андрійович дуже кваліфікована людина, величезна ну, величезну частину своєї творчої біографії він присвятив саме банківській справі і був не найгіршим президентом, попри все. Тому от виходить така дивна історія, що партнери починають стомлюватись від скандалів, які е, дарує країні діюча влада. Але що трапилося далі? Чому я про кулю, яку, яка доганяє? Тому що раптом при такому інтересі до цієї події, а трапився дійсно скандал, і раптом речник Головного управління розвідки Андрій Юсов починає запускати свою модель виправдання цієї історії. Ось його синхрон. Такий лист був виданий на прохання іншої структури, складової сектору Сил безпеки і оборони України в рамках міжвідомчої взаємодії з цією структурою і на їхнє офіційне звернення. Наразі я не можу назвати цю структуру. Можливо, ця інформація може бути оприлюднена пізніше. Чекайте, а хто тоді запустив е, історію про чистий бланк? Головне, що на наших очах буквально недавно, ну, в лютому, по-моєму, поточного року не випустили президента Порошенка на парламентську асамблею Ради Європи, не випустили Олексія Гончаренка. А тут виявляється, що Нестор Шуфрич вільно катається як по буфету туди-сюди до Будапешта, тому що нібито там в нього сім'я. Без ніяких дозвільних документів. Але Олексія Гончаренка не випустили на парламентську асамблею Ради Європи. Всього-навсього. Ну це ж курам насміх. Пригадується, як Портнов покинув країну, як країну покинули десятки скандальних типів. Чого вартий голова Нацбанку Шевченко? І висновків по цьому не зроблено. Влада нічого не пояснює. Тому виправдання Андрія Юсова, ну, це лише продовження е- великої брехні. Я розумію, що військові можуть, так би мовити, вводити в оману противника, але це не той, не та ситуація, тому що прикривати е- Трубіцина з боку ГУР – це остання справа. Адже ну, ми ж знаємо, що Трубіцин – це людина, яка щільно пов'язана з Андрієм Єрмаком. І от ще одна пряма е, мова Юсова. Наскільки відомо, він, Трубіцин, справді допомагав як волонтер іншим структурам сил безпеки та оборони. Але це жодним чином не виправдовує його можливе переховування від правоохоронців. Тобто ГУР спочатку дозволяє втекти за кордон фігуранту кримінальної справи про хабар, а тепер пробує залатати, ну, відбілити честь мундира. Виглядає це абсолютно по, ну, я б сказав, принизливо для військової структури. І мене все далі наштовхує, ну, турбує думка про те, яка кількість всяких скандальних персонажів пов'язана з ГУР. У мене є підозра, що на тлі цієї війни, колись під час Другої світової, деякі Сталін, ну, такі хитрі довкола сталінські ділки умудрилися зареєструвати військові частини, які були, ну, по суті, мали всі документи, але дивним чином були ніби і легальні, але разом з тим і нелегальні. У мене таке є відчуття, що у владі створили кілька військових невеличких частин для того, щоб там могли пересидіти правильні люди. Ну, чого тільки вартий Шевченко, депутат від «Слуги», який опинився в ГУРі, і Червоненко, який опинився в ГУРі. Зараз оці всі виправдальні слова про те, що Шевченко унікальний комунікатор із Білоруссю, не смішіть мої капці. З Білоруссю у вас є Кубраков, племінник міністра внутрішніх справ, віце-прем'єр. Тобто Шевченко в цій, в цьому сценарії п'яте колесо до воза. Я вже не кажу про Червоненка, про те, як він помічений був на кордоні на Закарпатті в військовій формі. Ну, очевидно, там периметр теж треба держати. Але е, дивно інше. Якщо справді по війні буде підтверджене моє припущення, що у влади було кілька підрозділів, нібито бойових, для того, щоб там могли пересидіти правильні люди, боюсь, що Це лише одним скандалом не завершиться. Буде значно тяжчі, будуть значно тяжчі наслідки. А поки що віримо в Збройні сили, в справжні Збройні сили, в справжнє бойове братство, допомагаємо Збройним силам. І слава Україні! Поділіться цим відео, поставте вподобайки, аби наша аудиторія зростала. Дякую.